Всім доброї ночі. Починаємо роботу над автомобілем V8 NISSAN ARMADA. Машинка проїхала на газу 3388 годин. 920 годин на бензині. Останнє, що ми робили в цьому автомобілі, включили автоадаптацію ISA 2, накатали бензинові карти. Вже їй особо не помогло, розход вже в ній не сильно впав в цьому автомобілі. Я думаю, що причина в форсунках. Форсунки стоять самі бюджетні взагалі, які є на сьогоднішній день. Колись вони, може, і були форсунками. В Алтекі трьохомні. Стоїть два редуктора. ГБО ставили в Києві, ну тут з редукторами добре поступили. Два редуктора для такого автомобіля, в принципі, нормальна опція. Потім глянемо, які вони по мощності, як їх підібрали. Два редуктора, стоїть капельниця, не знаю, чи стоїть варіатор, чи не стоїть, потім подивлюсь, як вже до проводки доберусь. Будемо міняти повністю ГБО на STAG QMAX 8 циліндрів. Ось така упаковка. Подивимося, поставимо або два редуктора 250, якщо не буде потреби, поставимо або Голда по KME, або Твіна. По потужності вивчимо, що краще для цього автомобіля. Двигун 5,6, 8 циліндрів, він не є сильно мощний для цього об'єму, він просто ресурсний. Форсунки стоять на дуже довгих шлангах. Шланги десь, ну, орієнтовно сантиметрів 30 знімуться. Ну і дивіться, що робиться з 12-кою. Бачите? Тобто вже потребується заміна. В принципі, це рідний якийсь шланг на розрідження, він, бачите, не тріщить, хоч і він жорсткий. А вже всі шланги, які на 12-ку, на фільтр, на все, вже всі шланги тріщать. Тобто машина проїхала дуже багато. Просто за рахунок того, що двигун 8-циліндровий, о, дуже стабільний. Бачите, що робиться? Це хрумтять шланги. Газові. Отак. Кум зробив от таке у нас чудо техніки. Вирівняв бляшечку 5-мм. Вона стояла на оцій голові. Отако. І на ній був пластмасовий бачок. Задом перенести все. Був бачок схований сюди на 4 см. Зробити його в площині голови, і в такому положенні тут поміщається дуже хороший редуктор. Заявлені в нього за 400 коней потужність, в автомобіля 320, здається, ну дуже хорошим запасом. Отак буде стояти редуктор приблизно. І щуп вийметься на масло.
Нормально запитається основне подача антифріза, вхід і вихід. Бо стояло два редуктора Гутнера, в них вже була проблема, вони не нагрівались. Не нагрівались із-за чого? Пережатий був патрубок, перегнутий. Два редуктора послідовно були і через трійники. Трійники в цьому автомобілі використовувати обов'язково, тому що є електрокран на печку. Відповідно, без трійників не будуть грітися редуктори, вони обов'язкові. Але магістралі були, ну тут видно, якої довжини. Одна вже відкручена магістраль. Її ненароком довжина, виходить, добрий. Навелась. О! Її довжина, у мене от 1,80 м з чим-то рост, майже на мій рост. Тобто дві магістралі по 1,80 м. Получається 3,60. Зробимо магістралі короткі від тройника до редуктора. Получається, отут, ну, максимум буде до пів метра обща сума магістралі. На 2 метри вкоротим, редуктори нагріються. Демонтувався блок ІСА 2 з машини, без OBD параметрів, машина підтримує неактуальні на сьогоднішній день форсунки Волтеки. 200 тисяч проїхали по підрахункам, якщо рахувати, що 10 тисяч це 200 годин. І два редуктора демонтувалися. Редуктори вже не догрівались, була дуже низька температура робоча, вони за цього повмирали. Стояли з лівої сторони по ходу автомобіля. Буде ставитись нове обладнання теж фірми STAG. QMAX 8 циліндрів з OBD параметрами. В комплекті проводка, блок, кнопка. Форсунки йдуть окремо, це електроніка. Редуктор буде ставитись фірми Gold. Більше 400 коней. Не Gold, а KME. KME TWIN називається. Здвоєний редуктор. Отак він виглядає. Буде стояти по правий бік по ходу автомобіля, не по лівий, по правий. Гютнери стояли з цього боку, йшли довгі шланги. Твіна поставимо на кронштейн, де кріпився бачок на масляний, мабуть, насосний гідропідсилювач. Кронштейн вирівнявся на 4 см вперед подався. На редукторі обрізали заводські кронштейни, вони такі довгі йдуть, прикрутились попередньо двома гайками. Приваряться до цього кронштейна. Так буде виглядати все. Один тройничок і другий тройничок. Щоб і надпись було видно, що це за редуктор, хай вже буде, як є така можливість. Клапан замість цього поставимо. Клапан теж тут цікавий в комплекті, він з твіном іде.
Клапанець під трубки фаро зроблений. Твін в двох варіантах випускається, або з двома клапанами, або з одним. От один клапан і дві вже на шестерки фаро вихід йде до редуктора. Два входи буде на редуктор. Ось такого плану. Ну і два виходи, відповідно, газових. Упрощає відносно двох редукторів, не треба з'єднувати між собою магістралі на антифріз. Один вхід, один вихід, як в одному редукторі. Редуктор дуже мощний і, в принципі, порівняно з Голдом тихий. На цей автомобіль і Голда б хватило. Голд має 350 заявлених, теж фірми KME. Машина десь в районі 310-320. Теоретично хватило б, але хочеться поставити з запасом, щоб він довго відходив. І плюс цей редуктор, ну, не такий шумний повинен бути. Ще не ставили, попробуємо, побачимо. Знімемо далі відео, як він себе поведе. Зробимо короткий огляд по форсункам, які будуть стояти. Ліва сторона форсунки вже стоять, форсуночки називаються W02 фірми STAG, W02, W02 на 4 циліндра. W02 означає, що на рампі на одній 4 форсунки. Є форсунки W03, це роздільні форсуночки. Тут розпакована упаковка, одна вже рампа стоїть, зараз глянемо, що йде в упаковці. В упаковці йдуть одні форсунки, кронштейн для кріплення. В одній упаковочці йдуть жикльори. Жикльорів на 4 форсунки 8. Тобто, ну, половина запасних. Якщо ви отвір неправильний посверлите, то можна пересверлити інший зробити. З попередніх форсунок вже 4 жикльора осталось. Розсверлилось на даний автомобіль жикльори під 3 мм. Тут засверлені, от вони є. Тобто у нас виходить з двох комплектів форсунок 8 запасних жикльорів. Вкладаємо їх, вони не потрібні. Недолік невеличкий по комплектації, треба буде уточнити з поляками. Тут штуцер вхідний один і заглушка.
Розумієш, давай проживемо цей тиждень.
Транзитного штуцера нема, замовились вони окремо два. Будуть форсунки зацикльовані по кругу, закольцовані вірніше. Тобто вхід і вихід буде перекритий, щоб був стабільний тиск. Замовилось два такі штуцера фірмових. От вони будуть сюди ставитись. Ось такий маленький недолік є. Ну, то не суттєвий. Я думаю, вони його з часом виправлять. В другому пакетику теж в комплекті з форсунками. Ідуть торсіони, гайки, штуцера, які закручуються в колектор. От вони. Хомути. Хомути ми ставимо пружинні, ці не використовуємо. Стаговські.
Шланги йдуть фірми PARCER, рівнодовжинні всі, орієнтовно десь менше 20 см ті шланги. Зараз вкрутяться з цього боку всі штуцерочки. Бо газ переставляється, штуцера були менші на міліметр. Треба штуцера, щоб були в плюсі. Шланг, якщо 5, то штуцер хай 5,5-6, щоб був. Тоді вони плотно сидять, не пускають газ. Ті штуцерочки. Всі перекрутяться, на герметик поставляться, бо ті вже тіліпались, на якомусь червоному герметику такому вони були. Поставимо на Віктор Рензіг. Проводка вже вся запаяна. Взялась в пластикову гофру. Провелася з одного боку, з лівої сторони направо. І живлення вже підведене до акумулятора. Ну, словом, все на місці. Осталось поставити ще одну рампу форсуночну з правої сторони по ходу автомобіля і редуктор. Так, обладнання вже стоїть. Не вдалося зняти огляд безпосередньо по установці по редуктору, по блоку, але розкажу. Почнемо з блока. Блок STAG 300х8 QMAX закріпився зліва по ходу автомобіля на два желізних кронштейна. Проводка опустилась вниз, взялась в пластикову гофру з хорошою петлею компенсаційною, прокладена повністю в гофрі на заводському хомуту, пішла до двигуна. Двигуні розділилась до форсунок і до бензинових форсунок на впайку. І на цей бік до форсунок і до бензинових форсунок, до редуктора, до термодатчика. Зайшла з двигуна і на живлення. Мінус прикрутився до кузова, плюс безпосередньо на акумулятор. Що стосується проводки. Частина проводки з загального шлейфу в тоншій гофрі пішла на датчик рівня палива, в салон на кнопку і в салон на діагностичний роз'єм. Цей блок працює безпосередньо з блоком діагностики в парі і обслуговує автомобіль в онлайні по корекціям OBD з використанням певних OBD параметрів.